Як Росія інструменталізує цю індустрію у світі.
Турніри в Росії. Кожен турнір в Росії, який би не проводився, що б це не було, який би це не був турнір, яка б це не була гра, починаючи з World of Tanks, закінчуючи League of Legends, Dota і Counter-Strike. Там намагались зробити це краще, ніж будь-хто в світі. Туди вкидали просто шалені гроші. Це ніколи би не окупилось. Ті гроші, які витрачали на організацію турнірів в Росії, будь-хто ніколи б не окупились. Це не фінансові інвестиції. Це були інвестиції в імідж. В імідж того, що Росія – це от кіберспорт. Це от тут ми розвиваємо кіберспорт. У нас там федерація вкладає. Зробили в 22-му році, в кінці вони «Ігри будущого» назвали так змагання, там в Казані. Зробили величезний фестиваль. Поназапрошували китайських команд, яким тільки за приліт платили 100 тисяч доларів.
Ого.
Зробили там змагання з дуже багатьох видів. Ну, зрозуміло, туди європейці, американці не полетіли, але там китайців, малайзійців, перуанців якихось вони навезли. Зробили просто відкриття, як на Олімпіаді. Ну, там космічний стадіон, пиня, ну, Путін прилетів, там виступав на церемонії відкриття. Ігри будущого. Тобто туди вклали? Ну, я не знаю. Я так дивився на ці сцени, я дивився на це, що там зроблено. Ну, там мільйонів 50 доларів в один турнір було вкладено.
Ой-ой.
І це ж не робиться для того, щоб заробити на цьому. Це робиться для того, щоб ось soft power, для того, щоб доводити, що Росія – це колиска кіберспорту. А кіберспорт – це штука, якою в світі зараз інтересується, цікавиться там до мільярда людей. Вже доходить там 700-800 мільйонів, скоро буде мільярд людей. І оцей soft power вони роками розвивали і будуть далі розвивати.
І ви скажете, а до чого тут безпілотники? Ну як до чого? Вони можуть вирішити цю проблему.
Це проблема. Але що з нею робити? <laughs> Я не знаю. Ні, я знаю, що з цим робити. Це все фінансується що? З бюджету російського, з нафти, з газу. Єдине, що можна з цим зробити, роблять зараз наші БПЛА, гарні безпілотники. Не буде нафти, не буде проблем взагалі ні в чому.
Так, не буде грошей, не буде спонсорства.
Тому так, ми тут дуже чітко пов'язані з усім.
І тут я хочу дуже випадково натрапила на це інтерв'ю, отримала величезне задоволення, тому що я, наприклад, попри те, що я знаю про кіберспорт і <laughs> ну, навіть там Наві, ну, якісь такі, щось у мене на слуху, але все одно, коли ти знаходишся поза якоюсь індустрією, то ти взагалі не здогадуєшся, як там виглядають справи. І, власне, Віталій Волочай, він досить детально розповідає про виклики кіберспорту в Україні і виклики в прив'язці до того, яким чином Росія впливає на те, що відбувається у світі. І він, звичайно, ще говорить про те, якою була ця індустрія раніше, і, власне, що ми були багато в чому навіть заручники російськості цього простору, і зараз намагаємося якось це змінити. Гравці цього ринку намагаються це переграти, Віталій один із них. І ось що він розповідає про те, якими контекстами жили до повномасштабного вторгнення, в принципі.
Ми жили всі в контексті російськомовного кіберспорту. Досі велика частина України в ньому живе. Досі. Досі всі люди в Україні, які дивляться кіберспорт, не дивляться його українською. Велика частина досі дивиться російською. Але ось ці довгі-довгі роки насадження російськомовності в літературі, в музиці, в будь-чому не оминули кіберспорт. І кіберспорту важкіше з цього вийти. Набагато важкіше, ніж умовній музиці чи кіно. Набагато, тому що музику і кіно ти можеш просто не перестати показувати в кінотеатрах, і все. І питання закрите, і люди будуть ходити на кіно. Трансляцію кіберспорту російською мовою ти не заборониш, бо вони глобальні, вони доступні на Ютубі. І люди, які звикли дивитися кіберспорт 10 років російською мовою, вони й далі його дивляться. І от зараз в цьому і є найскладніша частина нашої роботи. Пробувати цих українців, російськомовних українців, їх дуже багато, переманити на українські трансляції. Як? Важко, але пробуємо, стараємося, працюємо.
І це дуже довгий процес, і Віталій говорить, що от історичного Ютубу стало багато, а от коментаторського Ютубу не так багато. А це ж така ніша. І я насправді вирішила це інтерв'ю, по-перше, привернути до нього більшу увагу, тому що мені здається, що це, знаєте, от є інтерв'ю, які ти дивишся, і там думка якась одна класна прозвучала, ти такий, оце інтерв'ю можна порекомендувати. Ну, і я намагаюся якісь не такі, не супер поширені, не супер такі відео, які зібрали там сотні тисяч переглядів, навіть десятки тисяч переглядів рекомендувати, для того, щоб для вас це було і відкриття, і для того, щоб це було відкриття протягом всього інтерв'ю, дивитися його цікаво, бо воно переповнено купою таких от деталей, але деталей дуже красномовних, які просто закарбовуються у пам'яті, і ти для себе русогиду відчуваєш назавжди.
Я говорю, в мене для історії є, воно має збережене вдома на домашньому комп'ютері за перший тиждень мій директ в Інстаграмі.
Треш.
Ну, це навіть не треш. Я його розбирав вже потім, я його розбирав вже десь аж в червні, але там був тотальний треш. Там були і відеоповідомлення, і що завгодно, і повідомлення прям від тих, хто воює, хто прям їде, прям з БМПшок записували мої фанати, люди, які на мене підписані, які дивляться цю студію, які прям в БМПшках їхали і кричали: «Таля, скоро все будет хорошо, будем нормально, все, будет Москва столица», і так далі, і так далі, і так далі. І цього було дуже багато, дуже багато. Це досі в мене є. Я досі деколи заходжу в Інстаграм під якийсь свій допис чи сторіс, і мені якась людина з Росії відповідає: «Чо там?»
Отбились, що там по Криму? Я такий, 3 роки пройшло, чого ти на мене підписаний? Що ти від мене хочеш?
Але проблема ж не лише тільки в росіянах, які можуть просто писати в інстаграмі і залишати десятки тисяч повідомлень, сотні повідомлень. Питання в тому, що Україна говорить зі світом, а світ такий: так, все ж нормально, ви ж граєте з русскими.
Нам дуже важко донести до американців, що ми з росіянами не брати. Тому що є 5 українців чи навіть 7 українців, які грають прям в топових російських командах разом з росіянами.
Це сильно заважає іміджу.
Як ти можеш довести, що ми проти Росії, що ми за те, щоб Росія була забанена на всіх турнірах, щоб вони не грали на турнірах, щоб ви їм не дозволяли, бо вони спонсорують тероризм, ви їм платите призові, вони з цих призовів платять податки, ці податки летять в мій будинок шахедом. Будь ласка, не допускайте їх, не платіть їм гроші. Хай грають без призових, не платіть їм. Вони такі, так вони ж з українцями разом грають. І ти такий, ну, все, у мене немає аргументів.
Ну так.
Все.
І Віталій наводить приклад одного з українців, який зараз грає з росіянами. Але тут до законності, і тут до можливості притягнути до відповідальності неможливо притягнути до відповідальності, бо він не з росіянами грає, він з сербами. Ну, просто русскоговорящие сербы вот просто поменяли страну и паспорт, но это же сербы.
Людина одна наша з Бучі, я не буду говорити його ім'я, всі, хто розбирається в кіберспорті, добре знає. Багаторазовий переможець топових турнірів, чемпіон інтернешнала, людина, якій в Бучі винесли весь будинок. Слава Богу, рідні не постраждали, бо встигли виїхати. Знищили все, що в нього було. Жили буряти в нього в хаті. Він відео викладав через місяць після вторгнення. Він досі грає за російську команду. Але це сербська команда. І Федерація кіберспорту України навіть не може на нього санкції накласти, бо він офіційно грає за сербську команду.
Ну, типа, я серб, у меня сербский паспорт. І тут, ну, вчергове, знаєте, повертаючись до «я їла українську картоплю, у мене український паспорт, тому я україночка», а хочеться навести ще один приклад з цього діалогу, бо вони говорили про російську спортсменку і говорили про неї, ну, отак.
Ну і коли стрибає ця Куліченко, ну тобто вона кіпріотка, але вона російськомовна, в неї російськомовні друзі, соцмережі російськомовні, ну вона росіянка.
100%.
Просто виступає під іншим паспортом.
Мені дуже сподобалося, ну, те, як, в принципі, якщо ти живеш в російськомовному просторі, якщо в тебе російськомовні друзі, якщо ти живеш в світі російськомовного контенту, якщо тебе цікавить русське, і ти не говориш українською, не цікавишся українським, не знаходишся в українському просторі, нічого цього немає, ну у тебе паспорт, то, ну, типу, то, а чого паспорт України треба вибрати? Ну, можна ж от як Куліченка, Кіпр, вона кіпріотка, ну, русскоязична кіпріотка. І знаєте, отак якось виходить, що русскоязичне вони скрізь не інтегруються, тримаються за своє, за цю спільноту, ігнорують ту спільноту, в яку вони приходять для того, щоб отримати благо, і при цьому розповідають, що ця спільнота їх ще й утісняє своєю воинствующей кіпризацією і так далі. Ну, одним словом, це, знаєте, чергове нагадування подумати про тих, хто знаходяться в просторі, що ігнорує українське, знаходиться в просторі культурного споживання неукраїнського, у просторі нерозуміння глибинних процесів українських поза процесами політичними, поза тим, що можна навіть просто в ретроспективі проаналізувати, що відбувалося, і зробити якийсь висновок. А з ігноруванням цього всього, але ну, у мене є паспорт України, так я от українчик. Ну, це ж не так. І тут мені, ви знаєте, іще одне інтерв'ю хочеться. Давайте, перш ніж ми перейдемо від Віталія Волочая, все-таки я дам коментар з приводу, ну, точніше, я дам відео одне із вірусних, на яких видно, як Віталій робить свою роботу, як він коментує щось там. Ну, він сказав, що він є фанатом легкої атлетики, і попри те, що він відомий коментатор кіберзмагань, а легку атлетику він коментує з таким запалом, що я вже вирішила, що я теж підпишуся і буду його теж час від часу дивитися, тому що це цікаво. І насправді, що Віталій говорить, це те, що треба змінювати індустрію і заохочує всіх до неї приєднуватися, дізнаватися більше про спортивних коментаторів, про коментаторів, які можуть коментувати все, що завгодно, від легкої атлетики до кіберігр. Ви вибираєте і коментуєте, і навчаєтеся, і розвиваєте індустрію, і даєте українцям цей контент українською мовою. І давайте подивимося, як це робить Віталій.
Стартував фінал 100 метрівки. Класно виходить Меліса Джеферсон Вуден. Непогано Шеріка Джексон допрацьовує. Меліса Джеферсон втікає абсолютно від всіх. Тіна Крайтон наздоганяє. Меліса Джеферсон Вуден 10.61.
61.
Важко, пробуємо, намагаємося, але з 22-го року по 25-й рік більше ніж на 5,5 тисяч відсотків виросла кількість переглядів українською мовою і постійно росте. Перший квартал цього року, 25-го року, 42% росту в порівнянні з першим кварталом 24-го року. Тобто ми потрохи-потрохи переманюємо. Можливо, люди пізно взнають, що є україномовна якісна трансляція кіберспорту. Я не говорю зараз навіть про свою студію Maincast, про будь-кого, про абсолютно всіх, хто українською мовою створює зараз контент про відеоігри.
Ну і мені хотілося, щоб ви просто подумали про це, якщо ніколи про це не думали, тому що я до цього інтерв'ю, я реально якось, ну, я знала, що це існує, але я не знала, наскільки це, по-перше, має реальний вплив, широкі аудиторії, хоча ти здогадуєшся. Якщо ти чимось не цікавишся, ти не можеш собі уявити число людей, які цим захоплені, які в цьому живуть, і для яких це значний складник їхнього життя. І тут я потрапила на це інтерв'ю, подумала, що його обов'язково треба з вами розділити, бо воно суперкласне для того, щоб подумати в цей бік. І якщо ви цим ніколи не цікавились, і якщо ви шукаєте контент, знаєте, щоб переключитися, щоб не дивитися Золкіна, щоб не дивитися Рагулівну, наприклад, раптом вам крінжі забагато, а хочете подивитися просто, як бігають красиві спортивні люди, то можете ото підписатися собі на студії, що займаються коментуванням спортивних змагань, і це теж вас може якимось чином мати для вас можливість, там, давати вам можливість розслабитися.